Той запах вимитих так кіс, той запах шкіри й феромон в нім, і поцілунок в очі сліз, а ще в вуста, і теж солоні. Над нами й хащами висять кучерики хмарин купчастих, й долонька сонна вже твоя, і чоло сонне, й пасмо спляче. Нас не жени, співак розлук, підем самі, раз ти не з нами, та ще залиш вуста з вустами, ще не розводь обвитих рук. То не жени, співак розлук, підем самі, раз ти не з нами, та ще залиш вуста з вустами, нас не жени, співак розлук. Над хащами весь день снує купчастий хоровод хмаринок. І здалеку для нас кує денна зозуля відлік вирок. Ой, не збреши, лічачи дні, зозуле, вік наш на години. Розлуку звати припини, та ми ж самі себе покинем. Нас не жени, співак розлук, підем самі, раз ти не з нами, та ще залиш вуста з вустами, ще не розводь обвитих рук. То не жени, співак розлук, підем самі, раз ти не з нами, та ще залиш вуста з вустами, нас не жени, співак розлук.